Мені почали казати з Генштабу і зі всіма, з ким я співпрацював, мені почали казати, все, досить, вже Київ просто металевий. До тебе тягнуться ті, котрі потрібні тягнутися. І я кажу, я, ну, я не можу, я хочу йти теж до вас. Вони кажуть, стопе, а хто нас буде тут оберігати, постачати, а тил? І вони ще навіть не розуміють, що таке Україна. Після того, як все закінчиться, країною будуть правити дві сили. Це військові, стовідсотково, і волонтери. Ну, до війни в мене було два напрямки. Основний – це я займався ковальством, а другий напрямок ще під час Революції Гідності я утворив громадську організацію, був головою в неї, ну і саме зараз є, але було дуже багато сперечань з приводу моїх ідей. Ну і я зрозумів, що воно зараз, наразі зараз, воно не потрібно нікому, хоча це дуже цікавий напрямок я вибрав. Я вибрав Товариство сприяння розвитку молоді та спорту. І коли я стикався з якимись такими стінами, я відійшов від цього і перейшов стовідсотково на ковальню. Я ковав вироби для людей. Я, е, ну, саме мій основний напрямок був сходи, е, да, перила. В цьому я просто з'їв, як кажуть, все, що тільки можна було. Да. Я навіть заходив вже на об'єкт, я бачив, яке воно повинно бути, як, що. Я навіть людям показував світлини, вони, о, як ви вгадали, що це саме таке я хотів. Я кажу, ну, я вже не перший рік займаюсь. Ну, а потім війна змінила. <laughs> В моїй сім'ї це було дуже е, потужно. Чому? Е, саме десь у другій е, ночі мій син поскаржився, що йому щось погано, він ліг між нами, а я вже там мав стратегії, як я буду поздоровляти дружину, тому що її день народження двадцять четвертого. В п'ятій ранку, ну, п'ять тридцять дві, якщо казати стовідсотково, перший вибух, якось навіть е, ще е, я перебував у глибокому сні, я їх накрив собою. Ну, потім пішов, привітав дружину, кажу, ну що, почалося. Тобто я це, а ще в неї юбілей, тридцять п'ять років, ми це запам'ятаємо на все життя. Саме з третього дня я почав е, закликати усіх, хто може це робити, їжаки, потім шипи, ну, по фаху. Спочатку було по фаху, а потім вже пішло не по фаху, тому що мені почали казати з Генштабу і зі всіма, з ким я співпрацював, мені почали казати, все, досить, вже Київ просто металевий.
І шипи, да не треба, не треба вже шипи, а цю машину я вже завів, і я не міг зупинитись. Ну і я пішов далі вже по, по напрямку озброєння хлопців одягати. Зараз, ну а я ж в залізяках, то я зараз броніками займаюсь дуже потужно. Ми налагодили вже пошиття плітоносок, розгрузок у іншому місті. Тут хлопці роблять пліти, ми компонуємо, як можна більше роздаємо. Ну, якось так. Уф. Просто, просто безліч. І таких контактів цікавих, і я не можу навіть деяких називати, але що саме найцікавіше, я усім казав, ці ж контакти в мене, ну, принаймні, уявно були, тому що це все через знайомих. Я кажу, ось так от за там неділю, дві неділі войнушки, ну, життя робить своє, до тебе тягнуться ті, котрі потрібні тягнутись. І вони це розуміють, що ти там не скупулюєш там цими речами, там що щось, вони це бачать. Да, і на довірі, да, і так багато, багато людей з'явилось. В чому зараз? Е, ну, я вважаю так, що взагалі наша сила – це в любові до своєї рідної землі, до своїх батьків, до своїх предків. Але наразі зараз е, я вважаю, що в єдності, сто відсотків в єдності, тому що коли в мене навіть почав, там починало крити, я приїжджав до хлопців і казав, все, я вже не можу, я теж військовий колишній, я в службі був ем ве ес України, і я кажу, я, ну, я не можу, я хочу йти теж до вас. Вони кажуть, стопе, а хто нас буде тут оберігати, постачати, а тил? І вони мене вмовляли, вмовляли. Ну, а потім я зрозумів, що вже мені назад дороги немає, тому що я вже почав це робити і вже маю довіру до деяких людей. <laughs> До речі, навіть мені якось в якийсь день мій дружбан передзвонив, каже, щось ми з тобою тут накоїли. Я кажу, що ми накоїли? Так комбат підійшов, сказав, що щось якийсь пробівний, я буду за речі відповідати. <laughs> Ну, ми одягли там майже всіх хлопців, всім, кому треба було, там і бензопіли привозили, що ми тільки не возили туди. Чомусь у мене зараз тільки одна думка. Е, почекайте ще трішки, подивіться, і ви побачите, що таке дійсно Україна. Тому що я вважаю, що зараз Україна робить свою новітню історію, але е, стоячи на своїй старій історії, на своїй дуже давній історії, і вони ще навіть не розуміють, що таке Україна. Вони, вони не чули про неї ще до революції, потім під революцію щось там почали там щось відголосно, потім, е, коли Схід, вони вже знали, але так, потім вони почали працювати, співпрацювати, ну а зараз вони вже, я, я думаю, десь на відсотків тридцять вони вже розуміють, що це, що це таке, що, хто це такі люди, українці. Десь на четвертій-п'ятій добі війни на мене вийшли люди і кажуть, так, ми тобі допоможемо, там, на громадську організацію, я там Як не знаю, хто літав, а банківська система не працювала, а в мене не було благодійного рахунку. Я казав, зараз ми щось придумаємо, зараз я вигадаю. Я, в мене в армії від мого е, прізвища був позивний Бендер. Я такі махінації можу <laughs> відумувати. Я кажу, я зараз щось вигадаю, але давайте, зараз, давайте, ви збирайте кошти. Ну, а так вийшло якось, що та-да-да, але завтра, завтра, завтра. В мене навіть з'явилася під час війни е, одна фраза. Вони кажуть, ми вже вислали. Я кажу, хлопці, мабуть, наше П П О добре працює, щось десь збили, мабуть, не дійшло. Е, вони не хочуть зараз ось так напряму допомагати. Я думаю, що вони це стовідсотково знають, але вони чекають. Тому я так і сказав, чекайте, і ви подивитесь, що таке Україна. Е, друже, що я тобі скажу? Я розумію, що вже такої України, котра була, починаючи з дев'ятнадцятого року того сторіччя, вже не буде. Чому? Е, я вважаю, чомусь так я вважаю, що е, після того, як все закінчиться, е, країною будуть правити дві е, сили. Це військові стовідсотково і волонтери. Чому волонтери? Вони показали, хто вони є насамперед для України. Вони показали, що їм навіть зброю не дали, не вдягли, ні броніків не дали, а вони пруться на... Е... <laughs>
Давайте я вирублю, щоб ви не йшли вместе з ним.
Стовідсотково, стовідсотково. Ось ті якраз наші західні партнери почнуть нам допомагати давати дотації на відбудову України. Але вже такого, як було до війни, до двадцять четвертого, вже не буде. Е, волонтери будуть робити свою справу, як і робили, безкорисливо. Але якщо вони будуть десь якось пересікатись з цими хапугами, котрі були раніше, і котрі не давали, ось як в мене було скільки років, дев'ять років організації, і не давали цього робити. Волонтери що будуть іти? До своїх друзів військових казати, а що він таке займається? Тобто цього не буде. Тому швидко, я впевнений, швидко, але це буде тільки після того, як Захід зрозуміє, що ми перемогли, і ми вже як переможці, як доказова база, що тут був геноцид нації, що вони коїли з дітьми і з жінками, коли вони розчалюються, і вони почнуть закидувати. І ось з цього моменту Україна відродиться сто відсотків, повністю, я впевнений. Я така людина взагалі завжди, е- я переживав дуже стійко стрес. Тобто мені нічого не потрібно було, там, щоб щось там якось там робити, щоб відволіктись. Я завжди дуже швидко перемикався, якщо мене там щось пригнічує, я переходжу на іншу думку.
Я потім даю трішки собі там якось е, відійти від справ, там сісти, там, ну так, ми всі люди можемо там шашличка пожарити, випити, там, закусити. Але наразі зараз я живу своєю організацією, я живу своєю діяльністю, своїми дівчатами, котрі зі мною. Е, так, це мої вже посестри, і вони такі просто шибуршні, що я тільки радію, що я з ними познайомився. Тому поки що в мене немає навіть уяви, що стрес пройшов. Він ще йде, але я його не відчуваю. Це якісь такі, ось в цьому і сила України, що ми в таких випадках ми згуртовуємось, ми якось е- робимо свою справу, ну а потім ми... Да, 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 а потім ми відпочиваємо вже всі в місті. Є професійне вигорання. Моя жінка, до речі, психотерапевт, і вона зараз волонтерить теж від організації, але там, де вони зараз. І вона мені постійно про це казала, коли в мене була кузня, тому що я міг місяцями без вихідних, тому що я взяв на себе обов'язки, і я кажу, я це дороблю, я це дороблю, а потім ще, ще, ще щось, і я це дороблю, це дороблю. В мене єдине, що мене дійсно дуже гарно перемикало, коли я бачив, що все, я всім казав, вибачте, якщо вам потрібно, зачекайте. Я зачиняв ось ці ворота, і ми їхали кудись. Львів, Одеса. Тобто для нас е, переїзд кудись був е, як перезавантаження того, що накопичувалось. Потім два-три дні і знову в бій. Тобто я не можу сказати, але що саме найцікавіше, тоді, тоді я більш емоційно і більш якось глибоко це на себе брав, ніж зараз. Зараз я відчуваю себе у своєму русі, це мене тримає. Я розумію, що вже, мабуть, після війни не буде ковальства такого основного напрямку, буде громадська організація, тому що мене вже не зупинити. Але я буду, мабуть, кузню відпрацьовувати для тих, тих ж відбудов, дитячих майданчиків, всього. Тобто скільки ще заліза потрібно буде переварити. У мене є вже люди, котрі вони себе так проявили за перші дні, що я кажу, потім наступить мир, будемо працювати. Українцям терпіння, єдності і довіри до військових і волонтерів, тому що це найголовніше. Я розумію, що на, наразі зараз нам, волонтерам, дуже, е, дуже важко. Деякі, ну, як сказати, нехороші люди себе проявили спочатку не дуже гарно, і довіра трішки пропала. І тільки там через якісь там стовідсоткові контакти на тебе виходять. І мені навіть наразі зараз з фізліцями працювати гораздо краще, ніж з якимись компаніями, тому що вони просто нам вже не довіряють.
Я хочу, щоб просто до них дійшло меседж, що волонтери є, справжні волонтери є, і можна довіряти. Але це потрібно робити вибірково і через своїх стовідсотково перевірених людей. Да. Ну і ще я хочу побажати відновити націю. Жінки повернуться, чоловіки прийдуть втомлені. Вони посидять трішки там день-два разом під бокальчик вина, а потім потрібно відновлювати націю. Я ж дружині одразу сказав, повернешся, одразу дочка. <laughs> Вона навіть зараз не, нічого мені не казала, вона там казала, давай чуть пізніше, чуть пізніше. Я кажу, нашому вже одинадцятий пішов, куди чуть пізніше? А, а зараз вона сказала, все. Плодіться, плодіться, плодіться. Спочатку підуть дівчинки, але потім плодіться, робіть хлопчиків. Нам потрібно буде і з тобою наразі. Нам потрібні будуть хлопчики, нам потрібні козаки справжні.